На даній ділянці виявлено витоки газу на муфтовому з'єднанні, також на крані, також на контргайці і на розбірних з'єднаннях, тобто на тройниках діаметром 50 мм.
Робота на випередження. Працівники газмережі тримають руку на пульсі, перевіряють справність газових мереж, ліквідовують витоки та усувають несправності. Усе, аби газ у домівках споживачів був не лише зручністю, але й безпекою. Здебільшого, кажуть фахівці газової служби, робота над несправністю займає небагато часу.
Це стосується витоків газу на різьбових та фланцевих з'єднаннях, а також на запірних пристроях. І це відбувається без відключення споживачів від газу. Варто зазначити, що в ході перевірки на Львівщині на один багатоквартирний будинок приходиться біля 11 витоків газу.
Коли ж несправність серйозніша, для її ліквідації необхідно дещо більше часу, пояснюють газовики.
Якщо при технічному обслуговуванні буде виявлено наскрізну корозію газової мережі або витоки газу на зварних стиках чи на нерозбірному з'єднанні, з метою безпеки наших споживачів ми тимчасово припиняємо подачу газу, адже тут потрібно проводити газозварювальні роботи, а така послуга не відноситься до переліку робіт при технічному обслуговуванні. І для відновлення газопостачання власник, балансоутримувач такого багатоквартирного будинку повинен звернутися в центр обслуговування Львівської філії з відповідною заявою та укласти додатковий договір.
Служба технічного обслуговування виконує цілий ряд робіт, адже її завдання – перевірити, виявити та усунути несправності, яких, зі слів спеціалістів, чимало, адже здебільшого доводиться працювати зі старими трубами. А це не лише технічний виклик, а й реальна загроза для безпеки мешканців.
В місті Львові в нас є мережі, які мають більше 100 років. Зрозуміло, що вони зношуються, вони пошкоджуються, і дуже важливо проводити час від часу згідно графіку проведення технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це дуже важливо.
Послуга технічного обслуговування будинку є обов'язковою. Вона виконується один раз на 3 або 5 років, в залежності від термінів експлуатації будинку. Вартість послуги розраховується індивідуально, в залежності від об'ємів робіт, але на Львівщині це становить в середньому 280 гривень на одну квартиру. Оплата здійснюється, відповідно, знову ж таки, один раз на 3 або 5 років.
Тільки у цьому році бригади аварійно-диспетчерської служби Львівської філії газмережі здійснили близько 5,5 тисяч виїздів. Тоді як у планах до кінця 2025 року оглянути системи у майже 140 тисяч споживачів Львівщини. Робота над цим уже активно триває.
Саме технічне обслуговування ми плануємо проводити оперативно, швидко.
У нас виникають проблеми, особливо в старих секторах, де дуже часті випадки корозії і де необхідно проведення реконструкції газової мережі, оскільки цей формат діяльності вже покладається на власника будинку, важлива чітка взаємодія з нами або з іншими спеціалізованими організаціями, щоб швидко і оперативно це все провести. Тобто львівська філія газмережі може оперативно скласти кошторис і провести роботи оперативно.
Газовики нагадують, відповідальними за стан внутрішньобудинкових систем газопостачання є ОСББ або управляюча компанія. Саме вони мають право обрати організацію для проведення техобслуговування за умови, що вона має відповідну ліцензію. Якщо ж такого договору немає, ці роботи виконують фахівці львівської філії газмережі. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Складний клінічний випадок. У львівському Охматдиті врятували хлопчика, який народився без однієї нирки, а інша була з важкою патологією.
Ця одна нирка з важкою патологією, тобто з порушенням відходження сечі по сечових шляхах, тобто обструкція на рівні сечового міхура з розширенням сечоводу і при тому ще додатково через перегин порушення відтоку безпосередньо з миски в сечовід.
Проблему виявили ще до народження на УЗД. Коли хлопчику виповнилось лише 2 тижні, лікарі провели обстеження і з'ясували, хоч малюк і виглядав стабільно, без термінового втручання він міг втратити єдину нирку та шанс на здорове життя.
Після проведеного комплексного обстеження ми встановили, що дитини було так якби дві патології в одній нирочці, тобто був і уретерогідронефроз, і вторинний гідронефроз.
Простіше кажучи, через сильне звуження сечовивідних шляхів сеча не відходила, нирка розширювалась і переставала нормально працювати. Врятувати її функцію могла тільки операція. Її провели негайно, навіть попри такий малий вік дитини.
Ми зробили важку досить операцію реконструктивну. Ми відновили пасаж сечі нормальний і зробили таким чином, що ця нирочка тепер буде функціонувати нормально. Дитинку, правда, ще може чекати ще наступне оперативне втручання, але на даному етапі життю дитини нічого не загрожує.
2 години тривала складна реконструктивна операція. Попри важкість втручання, вона пройшла успішно. І, за словами фахівців, такі випадки далеко не поодинокі.
Вже в цьому році ми прооперували з десяток таких дітей, які народилися з однією ниркою. І, тобто одна нирка була відсутня, а друга нирка була уражена важкою вадою розвитку сечових шляхів і самої нирки.
Ми маємо велике переміщення людей на захід України, і це привело до того, що ми маємо значно більше пацієнтів з цілої України, тобто то є виклик перед Львовом, Львівщиною, ну і слава Богу, що поки що нам вдається відповідати на той виклик і допомагати.
Тож львівський Охматдит має вже великий досвід у проведенні таких операцій і має усі можливості порятунку маленьких пацієнтів від медичного устаткування до повністю сформованої команди фахівців. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Заволодіння бюджетними коштами та службове підроблення офіційних документів. У цьому підозрюють виконуючого обов'язки директора держпідприємства та підрядника. Відомо, що пару років тому підозрювані привласнили бюджетні кошти під час ремонту приміщення житлових корпусів санітарно-курортного лікувального центру на Львівщині, зокрема, які були розраховані на проживання внутрішньо переміщених осіб. Для реалізації схеми виконуючий обов'язки директора державного підприємства погодив наданий підрядником акт виконаних будівельних робіт на об'єкті та довідку про їх вартість, які не відповідали дійсності. Ціни, звичайно ж, були завищені, і таким чином зловмисники отримали понад мільйон гривень. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці по гарячих слідах знайшли викрадача автомобіля. Відомо, що власник залишив автівку біля свого будинку в одному із сіл Львівського району, яку поцупив зловмисник. До розкриття злочину були задіяні оперативники кримінальної поліції, слідчі та співробітники інших служб відділу поліції. Невдовзі оперативники кримінальної поліції разом з патрульними виявили викрадений «Мерседес» та розпочали переслідування. Зрозумівши, що втекти від правоохоронців на колесах йому не вдасться, зловмисник кинув автомобіль у селі Басівка та втік. Однак, вивчивши записи камер відеоспостереження, правоохоронці встановили місце перебування розшукуваного та затримали. Ним виявився 26-річний односельчанин, власника викраденого автомобіля. Розшуканий транспортний засіб правоохоронці вилучили на спецмайданчик. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід, а викрадачу загрожує до 5 років позбавлення волі. Разом із добровольцями ліквідували загоряння. Надійшло повідомлення про пожежу у селі Махлинець Стрийського району. До місця події виїхали професійні вогнеборці селища Журавно та добровільна пожежна команда селища Гніздичів. На момент прибуття рятувальників горіло покриття дерев'яно-глиняного одноповерхового житлового будинку та дах господарської будівлі. Завдяки оперативним діям вдалося не допустити подальшого поширення вогню. За 2 години з моменту повідомлення зрештою загасили загоряння. Ніхто з людей не постраждав. Причини події з'ясовують експерти.
У Львові перед судом постане розповсюджувач канабісу. Відомо, що дніпрянин, який тимчасово мешкає у Львові, розробив злочинну схему збуту цього товару. Він також залучав і інших до цієї незаконної діяльності. Орієнтовний щомісячний дохід злочинної групи становив близько 400 тисяч гривень. Загалом до суду скерувало обвинувальний акт щодо шістьох осіб, яких підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Їм загрожує чималий строк за ґратами, але міру покарання їм вже обиратиме суд.